Добрий вечір, студія, добрий вечір, шановні глядачі каналу Інтервізор. Сьогодні ми з вами поговоримо про вибори в Польщі, як вони впливають на наші відносини з Євросоюзом. Вже фінішна пряма, ми бачимо, що залишилося практично декілька днів. вісімнадцятого травня пройде перший тур виборів в Польщі президента їхньої країни. І сьогодні ми бачимо, що на фінішній прямій два кандидата, два лідера. Це кандидат від платформи обивательської, від правлячої партії сьогодні, мер Варшави Рафал Тшасковський і його конкурент від партії Дуди або партії Качинського, скажімо так, Право і справедливість, це Кароль Навроцький, це голова Інституту пам'яті Польщі. Іде запекла боротьба, звичайно, як завжди в цій боротьбі не тільки економіка всередині Польщі згадується, не тільки як і будуть жити поляки в подальшому при новому президенті, але головне – це Україна. Україна стала, як зазвичай, розмінною монетою в боротьбі кандидатів, і постійно згадується, що українці вже почали користуються всіма благами, які надає Польська Республіка, і, і це е, трошки становить для поляків загрози. Ну і зазвичай ми вже пам'ятаємо, що від самого початку війни поляки нам дуже допомагали, за що ми їм дуже вдячні. І Польща стала логістичним центром на шляху військових озброєнь до України. Але за рік часу від, від дружби, від любові ми прийшли до того, що сьогодні ми стаємо конкурентами, і конкурентами достатньо жорстокими. Ми же все ж таки у війні, наша економіка страждає, ми не настільки зараз можемо відволікатися від боротьби на фронті до економічних зіткнень, які сьогодні демонструють протестуючі, які знову почали протестувати і знову блокувати кордон. Кордон, який, ну, із-за чого то сталося, на квоти для наших перевізників. Все ж таки Польща – це транзитний хаб між нами і Європою, і, звичайно, тут боротьба йде між перевізниками, які будуть вести ці товари чи в Україну, чи там далі. І зазвичай от ця боротьба привела до того, що знову було на Ягодині в нас, знову був утворений мітинг, блокада На сьогоднішній момент він його вже його зняли. Люблінський суд постановив, що страйк не може, не має права відбуватися, і поліція попросила розійтися. Між іншим, в цей раз поліцейських було набагато більше, ніж тих мітингуючих. Але, але треба згаду-, пам'ятати, що ми і Польща – це ми основні конкуренти на ринку сільгоспвиробників. Зерно, яблука, молочна продукція і багато-багато всього іншого, яйця. І тому поляки, ну, звичайно, що вони відстоюють свої інтереси, інтереси своєї країни і м, прагматично це роблять в той час, так, коли ми слабі. Ми сьогодні дуже слабкі і, вимагаючи від Євросоюзу, в якому Польща приймає, е, має своє членство, а ми ще тільки прагнемо до цього членства, ми маємо е, умови на те, що ми все ж таки рухаємося до Євросоюзу, то Польща має більше шансів, більше важелів впливу на прийняття рішень у Єврокомісії. І тому вже з червня тарифи, які були зняті з нас і давали нам можливість постачати сільгосп-, сільгосподарську продукцію на ринки Євросоюзу, вони будуть вже обкладатися митом. І тут зазвичай ми, ну, мусимо зрозуміти, що світ не є справедливим, не є якимось там, е, хтось комусь готовий йти на поступки, навіть у часи війни. Світ прагматичний, кожна країна відстоює свої інтереси, кожна країна відстоює е, своїх сільгоспвиробників. На жаль, нам не вдається, нашим політикам, нашим міністрам, напевно, зараз дуже тяжко, я розумію, але, напевно, треба було би активніше вести переговори, відстоювати можливість, тому що Європа нас підтримує під час війни грошима, зброєю, але в той самий час вона нас буде зараз е- забирати ці кошти з нашої економіки тими тарифами, які будуть встановлені. І ми не зможемо вже так активно торгувати зі світом, не так активно налагоджувати свою е, можливість присутності на інших ринках. Да, така ситуація, її треба приймати і активно з ними працювати. Якщо я ставлю у приклад, наприклад, молочну галузь нашої країни, яка змогла домовитися з поляками, змогла провести попередньо ще давним-давно вже, і встановила з ними тісні зв'язки, і це їм дозволяє більш суттєво і більш легше працювати на ринку Євросоюзу. А решта особливо нашим зерновикам, набагато тяжче. Тим більше були скандали, коли там в Польщі знаходили зерно, яке йшло транзитом і залишалося на території Польщі. Тому сьогодні треба працювати як фахівцям, так і нашим депутатам, і нашим очільникам міністерств, для того, щоб все ж таки надати можливість нашим зернотрейдерам, нашим виробникам працювати на тих пільгових основах, тому що це буде дійсно дуже суттєвий удар по економіці, удар по нашим виробникам, що, до, врешті-решт, приведе до скорочення робочих місць і економічного, ну не занепаду, але погіршення ситуації і так в нашій не дуже зараз сьогодні гарній економічній ситуації. От такі справи, але вибори йдуть. Ми маємо надію, що все ж таки Рафал Тшасковський, який має гарні результати на сьогодні, зможе перемогти Навроцького Кароля, і тоді правляча коаліція на сьогодні отримує і свого президента, що покращить можливості для роботи коаліції в цілому і дасть можливість нам покращити ситуацію з нашими відносинами. Тому що коли відійдуть вже президентські вибори, вже практично якийсь період Польща буде без виборів, і є шанс, що ми зможемо все ж таки встановити більш тісні, більш плідні стосунки і розробляти наш похід в Євросоюз, нашу дорогу, нашу дорожню карту разом з поляками, йти і домовлятися, яким чином нам зробити так, щоб наш, щоб наше сільське господарство і наші виробники не постраждали, але в той самий час і поляки мали можливість е, бачити, що їх виробники теж не постраждають в цій ситуації. Напевно, треба кооперація, а, на, а зараз, як багато хто говорить от і на безпековому форумі, нам потрібна і військова коаліція з Польщею, і об'єднання зусиль, і, можливо, новий союз з Польщею, який дозволить нам разом працювати і разом іти вперед в Євросоюзі. Для цього, можливо, і спільні підприємства створення, і спільних технологій, і фінанси європейські, які з Польщі могли би надходити і давати можливість нашим виробникам робити разом з польськими виробниками продукцію і під одним брендом йти на польські ринки, не на польські, вибачаюсь, на європейські ринки і ринки світу. І це би дало можливість не конкурувати, а разом завойовувати нові ринки, разом проштовхувати нову продукцію і разом отримувати більше дивідендів. А так як ми сусіди і нам нікуди від цього не дітися, то нам треба з ними працювати разом і разом робити спільні гарні речі.
Боротьба і конкуренція на сьогоднішній момент для нас це, ну, дуже тяжка, дуже тяжкий випадок, який не дасть нам можливості зараз перемогти ворога. І я думаю, що треба це доносити більш активніше, щоб поляки розуміли, що якщо Україна впаде, то наступні будуть поляки, наступна буде Польща. Росія не зупиниться, і це треба зрозуміти всім. Тому ми мусимо бути разом і разом підтримувати один одного. Дякую, гарного вечора. Слава Україні!